Проведення теодолітного знімання місцевості. Метою є сформувати у студентів поняття про теодолітне знімання, набути вміння і навики у роботі з приладом, навчитися знімати ситуацію способом перпендикулярів, способом промірів з віхи на віху. Вивчити будову теодоліта, відлікових пристроїв, освоїти техніку відліків, виконання, перевірок і юстировки теодоліта, оволодіти технікою вимірювання горизонтальних і вертикальних кутів оптичним теодолітами, провести камеральну обробку результатів. Вимірюванням називають процес порівняння даної фізичної величини з іншою фізичною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Будь-яке вимірювання виконують при наявності таких факторів: об'єкт вимірювання, суб'єкт вимірювання, прилад для вимірювання, тобто засіб вимірювання, метод вимірювання, зовнішнє середовище. Теодолітною зйомкою називається сукупність польових вимірювань, які виконуються теодолітом та іншими інструментами для одержання контурного плану місцевості. Ця зйомка відноситься до горизонтальних зйомок, застосовується на рівнинній місцевості і має широке застосування при складанні і коригуванні планів землекористування. Теодолітна зйомка є ситуаційною, при якій горизонтальні кути вимірюють теодолітом, а горизонтальні проєкції відстаней різними приладами. Теодоліт – це геодезичний прилад для вимірювання горизонтальних та вертикальних кутів. Теодоліт складається з верхньої та нижньої частини. Основними частинами теодоліта є зорова труба, вертикальний та горизонтальний круги, алідада, кремальєра. Теодоліт встановлюється на підставці трегері. Основними конструктивними елементами теодоліта є вертикальна та горизонтальна осі обертання.
Для того, щоб встановити теодоліт в робоче положення, ми використовуємо теодоліт, штатив та становий гвинт. І якщо користуємось приладом в приміщенні, то використовуємо трикутник. Центрування – це встановлення центра лімба або осі алідади на одній прямовисній лінії з вершиною кута. Для центрування використовують ниткові виски і оптичні центрирі. Оскільки теодоліт два Т тридцять не має оптичного центриру, ми будемо користуватись виском. Приведення теодоліта в робоче положення включає центрування, горизонтування приладу й фокусування зорової труби. Горизонтування теодоліта ми проводимо за допомогою циліндричного рівня. Циліндричний рівень встановлений за напрямком двох підіймальних гвинтів. Циліндричний рівень встановлений за напрямком третього підіймального гвинта. Фокусування зорової труби – це отримання в полі зору труби чіткого зображення сітки ниток і предмету, який спостерігається. Після приведення теодоліта в робоче положення наступним етапом є проведення теодолітного знімання.
Наприклад, нам дано дві точки А і Б, і потрібно виміряти довжину лінії А і Б. Для цього встановлюємо над точкою А сам теодоліт, приводимо в робоче положення. Вимірюємо висоту самого теодоліта за допомогою геодезичної рулетки від точки встановлення теодоліта до середини клімар'єри. Наприклад, висота одна ціла сто п'ятдесят п'ять метрів. Потім на нівелірній рейці потрібно знайти значення одна тисяча сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Звідки беремо одна тисяча сто п'ятдесят п'ять, це одна ціла сто п'ятдесят п'ять помножити на тисячу, щоб перевести в міліметри. Знаходимо на рейці значення. Це значення має по десять міліметрів. одна тисяча сто десять, одна тисяча сто двадцять, одна тисяча сто тридцять, одна тисяча сто сорок, одна тисяча сто п'ятдесят. Позначаємо значення резинкою, закріпляючи на нівелірній рейці. Надалі нам на це значення потрібно наводити теодоліт. Ставимо рейку в точку Б, тримаючи рівно. Наводимо теодоліт на значення тисяча сто п'ятдесят п'ять. Після цього беремо відліки по нівелірній рейці, по сітці ниток, верхній та нижній. На перехресті сітки ниток значення одна тисяча сто п'ятдесят п'ять. По нижній довгомірній сітці ниток одна тисяча сто дванадцять, по верхній одна тисяча двісті сімнадцять міліметрів. Цей метод вимірювання виконується, коли кут нахилу менше двох градусів, тобто поверхня рівна. На цьому плакаті ви бачите, що можна побачити в окулярі відлікового пристрою. Зверху йде шкала для зняття вертикальних відліків, знизу йде шкала для зняття горизонтальних відліків. Знімаємо градуси і хвилини з точністю до однієї.
Наприклад, який градус попадає в цю шкалу, в даному випадку тут один, стільки і градусів є на вертикальному. Для горизонтального це, наприклад, вісімнадцять градусів, бо він попадає в шкалу від нуля до шести. Як бачимо, дев'ятнадцять вже за межами, тому не попадає в даний відлік. Хвилини знімаються наступним чином. За цією самою позначкою градуса ми рахуємо від нуля до шістдесяти з ціною поділки п'ять хвилин, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять і новий градус. Для прикладу, відлік на горизонтальній шкалі буде становити вісімнадцять градусів чотири хвилини. Відлік вертикальний – це один градус тридцять шість хвилин. Якщо мова йде про вертикальний круг, то він може бути ще від'ємним. Наприклад, нуль тоді хвилини рухаються зліва направо, а справа наліво за шкалою від нуля до шести. Тому відлік з вертикального круга в даному випадку нуль градусів сорок три хвилини. Дивимося відліки у відліковому пристрої. Як бачимо, відлік по вертикальному два градуса сорок хвилин, а по нижньому горизонтальному відліку сорок сім градусів вісім хвилин. Теодолітне знімання дає можливість здобувачам освіти в їхній професійній діяльності застосувати методи і технології створення топографічних знімань місцевості, топографо-геодезичних вимірювань для вишукування, проєктування, зведення і експлуатації інженерних споруд з використанням сучасних наземних методів.